Першою у новорічну ніч в Івано-Франківську народилась дівчинка. Маленька українка вже стала для франківців символом перемоги в Україні. Ілонка – саме так назвали батьки донечку. Вона побачила цей світ о п'ятій сорок ранку першого січня у міському пологовому будинку.
Ми страшенно чекали першу дитину, яка народиться в двадцять третьому році. Ми страшенно тішилися, коли в сьомій годині ранку мені першого січня дзвонять і кажуть, що в нас є дівчинка, народилася п'ять сорок, здорова, гарна дівчинка, кілогра-, три кілограми двісті грамів, п'ятдесят три сантиметри ро-, росту. Ну, тобто дитина народилася здорова в задовільному стані. Ще друге, те, те, з чим ми тішилися, тим, що мама – це є лікар-інтерн. Тобто мама – це є наш інтерн, яка у нас в міському клінічному перинатальному центрі проходила інтернатуру і, власне, в новорічну ніч зробили собі такий подарунок своїй сім'ї, своїй родині.
Дівчинка, каже матір, мала народитися трішки раніше. Однак донька, напевно, сама обрала такий символічний день для свого народження. Пологи, зазначає породілля, пройшли добре, без ускладнень та оперативного втручання.
Вона віщує перемогу, перш за все. Я думаю, що дуже скоро. І я дуже надіюся, що е, дівчинка, як жінка, вона ще принесе велике поповнення до України.
Батько новонародженої дівчинки Василь Гроховський брав участь у партнерських пологах і увесь час підтримував дружину. У їхній молодій родині Ілона – перша дитина. І батько впевнений, зробить усе, щоб донька була найщасливішою.
Я впевнений, що вона буде у нас творчою дівчинкою, тому що я сам музикант, вона буде виростати серед музики, гітар там і так далі. Ну, якщо зацікавиться, то я обов'язково тому посприяю.
Привітати щасливу молоду сім'ю прийшов і міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків. Впевнений, нові життя, які зароджуються зараз в Україні, це запорука міцної нації після нашої перемоги.
Вірю в те, що ці дітки, які народжуються зараз, вони вже будуть у нашій мирній країні. І хочеться побажати їм гарної долі, в першу чергу всім нам перемоги, спокою, щоб наших дітей все більше і більше народжувалося.
Загалом у новорічну ніч в Івано-Франківську народилися семеро малюків – чотири дівчинки і троє хлопчиків. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».